Біблійні проросло про останні часи виконуються прямо у нас на очах. Ми бачимо, як зростають війни, голод, хвороби та хібні вчення. Незважаючи на всі досягнення, людство йде шляхом руйнування і світ стає все більш небезпечним. Люди пішають своїми знаннями, але ці знання не рятують. Ні сучасні технології, ні культурні досягнення, ні фільми не змінять людей на краще. Тільки віра в Ісуса Христа і слідування Його вчені здатні змінити світ і привести в людство до спасіння. Це єдиний шлях, проте сьогодні часто звучать звинувачування на адресу Бога, де Бог, чи є щось на небі. Але коли через людські гріхи та безбожність почнеться ядерний конфлікт, коли гори та острови зрушаться зі своїх місць, сонце засмариться, а місяць стане як кров, коли зруйнується атмосферний пояс, люди зрозуміють. Що без Бога і його захисту людина безпорадна.